Добрий день.
Доброго дня, рада вас усіх вітати. І вас, Андрій, обох привіт вам всім.
Агроволинь. Погнали.
Погнали! Сьогодні ми хочемо вам показати, які ми маємо мотоблоки. Ми їх отримали нещодавно, поступлення дві тисячі двадцять четвертого року, хоча виготовлені вони одинадцятий місяць двадцять третього року. Поки прийшли, поки допливли до нас, поки ми їх отримали, і ось ми вам їх демонструємо. Їх в нас є дуже багато, ось ми вам виставили весь модельний ряд новинок наших, показуйте, Андрій.
Тако покажу, покажу все.
Вони є різні, на різну кількість кінських сил, відповідно, і різні будуть мотори. Значить так, е, якщо найбільша кінських сил у нас в цьому дванадцять, так, Андрій? Правильно кажу?
Так, дванадцять кінських сил.
дванадцять кінських сил, тут в нас буде десятка, я так розумію, десять сині, далі йдуть в нас три зелених по вісім кінських сил, ось вони.
десять кінських сил. Вісім.
І ще один синій буде в нас десять кінських сил.
десять.
Е, всі вони мають однакову коробку передач. Перша, друга, третя, четверта. Ну підійдіть хоч один, Андрій, сюди ближче, а то <laughs> в мене їх двоє і всі на відстані. Перша, друга, третя.
Так, я сумку заберу, покажу, заберу сумочку.
Покажи. Угу. Ага.
Тут, виходить, три передачі вперед і одна йде назад.
Так.
І, але тут є і повишена, і понижена. О, зайчик, черепаха.
Угу. Угу.
На всіх коробках.
Угу.
Пока, показую ще один є цей во.
Зайчик черепаха.
Зараз на двадцять четвертому році поставили такі часи. Вони є моточасами і показує заряд акумулятора.
Це скільки, скільки це е, пропрацював, скільки пропрацював мотогодин?
Да, скільки має акумулятор? Ні-ні. Так, це ампера, ну, типа, скільки мото... А це є заряд акумулятора. Він зараз дванадцять вісім. Якщо його заводити, я покажу, він падає, ну там, одинадцять і шість, одинадцять і дев'ять.
Угу. Угу.
Показує, це новинка двадцять четвертого року.
Угу. Угу.
Такого не було колись.
Так, ремені в нас три на всіх, так, Андрію?
Так, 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 три-три.
Скрізь, скрізь в нас по три ремені, вони не сильно натягнуті, ось так, в такому
Бачите, як гарненько.
Е, да.
положенні, і це саме правильно, так, Андрію, коли такого, щоб не рвалися при роботі.
До, до речі, по, по, по ремнях.
Угу.
Е, тут стоїть три ремня. Я кажу одного знімати, тому що є свої питання по коробці, по валах.
Угу.
Певний період часу він служить дуже добре, а
Угу.
Акумулятор який?
другий період часу він може, ну, вели, великий знос е, валів йде.
Угу.
То, то два ремня має бути.
Акумулятор сорок п'ять.
Акумулятор сорок п'ять.
сорок п'ять.
А про по моторі, казали, що мотори всюди скрізь різні.
Да.
Називайте.
Це Кентавр вісім кінських сил.
Так.
Далі, це буде десять кінських сил, теж, теж Кентавр.
Теж. А акумулятори теж сорок п'ятка, Андрій?
Да. Все одинакове, ну, коробки, це все одинакове.
Ось запаковано, гарно, дивіться, подивіться, які чисті новенькі.
Е, що ставимо ці штучки, щоб для транспортировки не, ну, клеми не торкнулися і не, ну, не замикнуло.
Угу. Угу. Так само, так само е, три ремні, е, повітряний фільтр, так, Андрій, у нас виходить, е, ну, Все
Три ремні. Так.
Пан Андрій, скажіть, от чим вісьмірка відрізняється від дванадцятки, які би ти взяв собі?
зрозуміло.
Я брав би свою вісьмірку. На слідчий день по запчастинах питань немає, по тому нема. Він легше йде на руки. Якщо мотор, коробка одинакова там йде, е, ну, близько ста кілограмів там це, то в вісьмірці мотор йде сімдесят п'ять кілограмів, тобі на руки легше.
Угу.
А якщо брати цей двигун, дванадцятка, то тільки один мотор.
Угу. Угу.
Я покажу отут. Маса мотора йде пуста сто п'ятнадцять кілограмів.
Угу.
А шарама?
А ще плюс додати фільтра, додати це, він має майже сто, я важив сто тридцять п'ять кілограмів, по-моєму.
Угу. А заливаємо, заливаємо скрізь однаково, хлопці, е, в бак е, дизтоплива?
Це на руки. Да, бакник спереду, е, водичка ззаду.
Да, я дивлюсь, що всі скрізь. Так.
Бака, бак тут.
На яку, на яку ємкість? Скільки літрів?
Тут е, в районі бак десь біля семи літрів.
Всі, скрізь однаково, чи, чи дванадцять, чи десять, чи вісім, так?
Да. Ну, приблизно по одинаковій поємності.
По ємності однаково, так? Ясно.
Ну, е, в дванадцять тут трошки більше, там десь сім, ну, приблизно там плюс-мінус.
Угу.
Але от, ну, їх я вистачає.
Тепер добре, навісне обладнання, яке ми цепляємо, є різниця, що, що ми можемо якою вагою прицепити, чи теж так...
Ні, воно йде одинакова, копачка, косілка, це все йде одинакове. Тільки що цей раз отримали фрези, йдуть не одинакові, йдуть е, вісімка йде метр, метр десять, е, дванадцятка і десятка йде метр двадцять, метр тридцять. Ну, є різниця, ну, фрези там у мішочках лежать.
Але вони по силам на всі, всі, на всі мотоблоки їх, да? Тут нема, не, нема вже тут дванадцять, десять і вісім кінських сил.
Да. Ні, все воно підходить, як яка земля.
Під, як я кажу?
Є сенс міняти вісьмерку на десятку?
Нема. Все комплектуюче одинакове. Двигун сьогодні людина приходила, має вісьмерку, хотіла десятку взяти. Але коли побачив, що в ньому різниця тільки в двигунові, ну, заказав нас вісьмерочка.
Угу.
Тобто рама та сама.
Да, заказав нас вісьмерочку, завтра приїде вже по мотоблока.
Угу.
Люкс.
Е, хлопці, а в ціні різниця, ми можемо щось сказати нашим глядачам? Є щось?
Е, вони тільки нове поступлення, ми ще, ну...
Ще, ще не можемо зорієнтувати, яка між ними буде різниця в ціні між
Ні.
Ну, приблизно, думаю, так як і минулого разу, десь сто-сто п'ятдесят доларів один від другого вже кінська
цими?
Да.
сила навіть.
Від, від восьми до десяти і до дванадцяти, да?
Да.
Так, і там вже в залежності від комплектації, тобто вже акумулятор, стартер і все інше.
Угу.
Як інтересне відео, вообще, прям мені так нравиться.
Ну, ось така сьогоднішня наша пропозиція. Сьогодні в мене так багато помічників, всі ми з камерами, крім мене. Надіюсь, вам це цікаво. Приїжджайте, купуйте, вибирайте. Андрій, зафіксуй, Андрій, він, ти його не показуєш. <laughs> Я...
Мене бачать всі. І Т Ц К теж, добрий день, вітаю вас.
А, да. <laughs> Так, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!